Без даху та з обгорілими стінами такий вигляд має колишній будинок дворянського зібрання у Полтаві через рік після пожежі.
Сльози на очах були. Дуже шкода. Ну, маємо сподівання, що її якось відбудують. В студентські роки це було наше любиме місто. Ми сюди приходили дивитися кінофільми.
Займання у будівлі виникло 9 грудня минулого року близько 4 години ранку. Понад сотня рятувальників гасили вогонь 9 годин, а потім ще півдоби тління.
Було встановлено, що горить кав'ярня, яка була прибудована до цієї історичної будівлі. Вогонь дуже швидко поширювався також по конструкціям дерев'яним, тому що будівля досить стара, і вентиляційні шахти дуже швидко перетягнули вогонь до самого даху.
Відчуття дуже хороші в лапках, тому що нічого лучшого в нас чого-то не можуть придумати. Хто дозволив оту пристройку робити, що це? Це ж просто іспоплюжили таке будівлю.
Пам'ятку архітектури національного значення спорудили 1810 року. Вона частково була зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття тут був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазин побутової хімії та заклади харчування. У приміщенні під час гасіння вогню рятувальники знайшли мертвим 27-річного полтавця. Його зняли на відео камери спостереження в одному із закладів, який розташовувався у приміщенні. На відео він розкидав речі та ламав техніку. У вересні цього року у будівлі виконували протиаварійні роботи, виносили сміття та залишки конструкцій після пожежі. Після цього мають почати консервацію приміщення. Надалі споруду передадуть із власності громади на баланс області для реставрації.
Коли завершаться повністю роботи, ми отримаємо акт, в якому буде зафіксовано всі втрати, всі руйнування, розуміння того, наскільки важким, тривалим і болісним буде процес цієї реставрації. Попередньо по вартості науково-проектної документації на реставрацію визначається десь на рівні 3 мільйонів 700 тисяч. Об'єкт досить складний і науково-проектна документація буде виготовлятися не місяць, не два і не три. Тому очікувати, що в середині літа вже можна буде приступати до робіт, не варто.
За словами Інни Шерстюк, після реставрації у будівлі планують розмістити обласний симфонічний оркестр. Поки ж справу щодо пожежі розслідують за трьома статтями Кримінального кодексу.
Слідчими призначено ряд експертиз, зокрема три комплексних експертизи, на результати яких зараз ми чекаємо. Це будівельно-технічна експертиза, пожежотехнічна експертиза та судово-мистецтвознавча. Коли буде в нас висновок цих трьох комплексних експертиз, вже буде відповідь про причини пожежі і результати будуть скеровані до суду для прийняття остаточного рішення.
Каріна Попова, Микола Єрьоменко та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.